Тема розкладу – що потрібно знати на даний момент. Давайте поглянемо, що нам хочуть сказати вищі сили, що нам потрібно знати. Варіант буде один. Подивимося сигніфікацію, для кого, щоб ви зрозуміли, чи це стосується вас, даний розклад. Отже, для кого ця підсказка від вищих сил? Людинка, яка давно чекає якихось новин, чекає, що по справедливості нарешті вирішиться щось в її користь. Можливо, є якась проблематика, яка вас турбує, і ви хочете вже нарешті, щоб по суду, по справедливості вищі сили вирішили вже і відсікли цю проблему від вас, щоб вирішилося воно позитивно, тому що ви вже змучились чекати, ви вклали вже весь свій ресурс для того, щоб це питання вирішилось, а воно все ніяк не вирішується. Ви тут чекаєте. І, можливо, ще до сих пір вкладаєте, можливо, шукаєте інформацію, можливо, щось якось дієте в цьому плані для того, щоб це питання вирішилося. Багато боротьби з вашого боку було, щоб це питання вирішилося. Багато дій ви вклали ресурсу, енергії. Було велике розчарування, що немає справедливості, так, на світі. Боролися супротив, але воно все зависло, зависло і поки що не вирішується. Давайте глянемо, що вам треба зробити для того, щоб був рух, щоб це питання рухнулося, щоб воно нарешті зрушило з місця. Дивіться, тут потрібна взаємодія з людиною, переговори якісь, людиною, з якою ви раніше мали справу, яка вам принесла біль. Вищі сили тут кажуть, що ви проходите урок пропрацювання в собі негативу, залежності, ненависті до цієї людини. Ви повинні пропрацювати цей негатив, страхи, якийсь біль, які вас, вас теребанять до сих пір, і всередині воно засіло, ви тримаєте.
Не пропрацювавши цей урок, ви не зможете справитися з цією проблемною ситуацією, в якій ви застряли. Ось так, воно все взаємодіє. Якщо це навіть ситуації різні, так, вони один від одного не залежать, то все одно зв'язок є, тому що у вас стоїть блок, далі вас не пускають вищі сили для того, щоб вирватися вам з цієї ситуації. Подумайте, з якою людиною у вас раніше була взаємодія, зв'язок, дружба, спілкування, можливо, близькі стосунки, і та людина принесла вам велику біль, але ви не можете змиритися, у вас ненависть, злість на цю людину, і ви не можете через це, через цей блок, енергетичний комок, не можете його пропрацювати і не можете йти далі. Ось така сигніфікація. Давайте тоді глянемо, що вищі сили хочуть вам сказати. Цей розклад для тих людей, які себе впізнали в сигніфікації, і будемо рухатись далі. Що хочуть сказати вам вищі сили на даний момент по цій ситуації, можливо, не тільки по цій. І будемо дивитися. Ви дійшли вже до якогось рубежа, границя, так? Завершення однієї ситуації і перехід в іншу ситуацію, нову. Щось старе полишити, те, що <clears throat> було болючим, те, що приносило вам біль, горе, за те, що ви трималися, намагалися втримати, але прийшов час уже відпустити і рухатися далі вперед. Знову ж таки, бачите, вищий суд прийшов, знову ж таки падає тут король жезлів, і ця людина вас буде переслідувати в моральному, ментальному, тобто думки, до тих пір, поки ви це не пропрацюєте. Бачите, вищі сили наголошують на тому, щоб пропрацювати момент з королем жезлів. Це мужчина, який, можливо, біля вас перебуває, можливо, вже завершився життєвий урок і треба рухатися далі. Можливо, ви з ним вже все пропрацювали. Можливо, щось, хтось колись від когось пішов, був розрив, але не пропрацьовані життєві уроки по серцю, по менталу. Ось така ситуація, знову ж, бачите, вищі сили підкреслюють.
Тут, тут треба розривати, розривати якісь зв'язки, які приносять вам духовну бідність, якусь залежність, так, емоційну. Те, що вам приносить біль, пора вже це все відсікати. Недаром у нас туз мечей стоїть між а, такими картами, як вісьмірка кубків і п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це бідність у всьому, матеріальна, моральна, психологічна, духовна бідність. Ну, а вісьмірка кубків – це полишити те, в що ви вкладалися, так, з таким болючим серцем покидаєте і йдете, тому що те, що ви, в те, що ви вкладалися, воно безперспективне і вам вже не принесе ніякої радості. І тут же у нас іде е, лицар мечей, що символізує вашу особисту боротьбу, боротьбу з самим собою, боротьбу з оточуючими, і все залежить від вас, як ви пропрацюєте цей даний урок. Якщо ви поставите всі крапки над «і», тобто розкладете все по полицям, вичистите свій внутрішній світ, то вас чекає збагачення внутрішньої енергії, вас чекає збереження ресурсу, з якого ви потім зможете зробити ривок. Лицар Пентаклів символізує стійку сталу, матеріальну сталу, накопичення ресурсу, потім, після чого буде перехід і ривок, можливість з чого зробити ривок. Ось така ситуація. Що ще вищі сили хочуть вам сказати? Ви повністю можете змінити своє життя. Навколо вас дуже багато людей, але ви від них відстороняєтеся, тому що попередні програмні життєві ситуації вас навчили себе берегти, захищатися, тому що від усіх ви чекаєте удару. Ви звикли володіти своїм життям, ви звикли вибудовувати своє життя, але є такі програмки негативного спектру емоційного, які у вас ще засіли, які ви накопичували і десь там глибоко в собі закопали. Настав момент, так, там у нас був вищий суд, витягати це все, що вам не потрібно, вичищати і звільнятися від непотрібних якихось емоційних переживань і нарешті стати ось такою леді, духовно багатою, ем, в якої все є, яка енергоресурсна, так, в якої е, є всі багатства, і духовні, і матеріальні. Що ще вищі сили хочуть сказати? Ви все вмієте, у вас є майстерність, у вас є сила почати все спочатку, і ви самі можете себе витягнути. Якщо ви чогось не вмієте, ви можете цього навчитися, але тільки через позитивні емоції. Ви можете прийти до статусу переможця. Якщо в когось немає стосунків і в одинокості перебуває, або хто хоче звільнитися від безресурсних відносин, ви це можете зробити, тому що ви одні не будете. В відлюдниках ви будете певний тільки час для того, щоб переступити на іншу, в іншу реальність свого життя, в іншу паралель. І вас там чекає в новому житті ось такий король Пентаклів. Давайте розкриємо карту диявола. Дивіться, цей король Пентаклів все одно вам допоможе звільнитися від тих залежностей від минулого, тому що програма минулого, оцей захист, агресивна поведінка настрою захисту самого себе, що хтось нападе, хтось обмане, хтось використає, у вас залишиться. Тому оцей король Пентаклів поставить крапку, смерть на залежності для того, щоб ви вийшли у це сонечко. Карта сонечка нам показує звільнення від старих систем. Ось такий у нас сьогодні цікавий розклад. Бажаю пришвидшення здійснення цієї трансформації і щоб ви легко перейшли у нову систему життя і безболісно покидаючи минулі якісь болісні уроки. Нехай всім щастить!